Готовий. Гоу! Десять секунд. Ваші <звучить> області друзі Радяк Трек Євгена Куляка. Євген, коли будеш готовий, піднімаєш руку. Євген Куляк, місто Чернівці. Друзі, підтримка ваша необхідна, ваші обласки. Можно?

Облизкіанку Куляк, місто Чернівці. Ми ну що переходимо до еліти. Перша група 5 хвилин на розкачку на тренування. Вадим Серман, Сергій Білоус Ілля Степурський. Запрошуємо вас на трек. Взаємно.